З ліквідацією Гетьманщини російська влада взяла курс на повну інтеграцію українських земель до складу імперії в усіх сферах. До 1783 року селяни були вільними, а за користування землею поміщика відпрацьовували певну повинність. Але у травні 1783 року на території Лівобережжя та Слобожанщини з указом імператриці Катерини II набрала чинності заборона селянам переселятись із місць, де вони проживали. Таким чином вони потрапили у залежність від поміщика, на землі якого мешкали. Землевласники натомість отримали право продавати та обмінювати селян. Така ухвала спричинила часті випадки течі селян на південь України, який теж був у складі Російської імперії. Однак, станом на 1783 року з метою заохочення заселення краю там діяли урядові пільги, роздавали землі, були скасовані деякі податки. За приблизними підрахунками, близько 5% селян Гетьманщини та Слобожанщини втекли на південь. Але 1796 року кріпацтво з'явилося і там.